Всім привіт! Давайте поговоримо на таку тему, яка називається тайм-менеджмент. І чим хороший тайм-менеджмент в житті людини відрізняється від поганого тайм-менеджменту. І я говорю зараз не про роботу і якісь там моменти, типу метод помодоро там і прочі історії. Це все чудово, і я вважаю, що да, дійсно є методики, які дуже сильно дозволяють вам підвищити ефективність, якщо ви, наприклад, бухгалтер, якщо ви project менеджер, якщо ви там, не знаю, QA, да, якісь такі моменти, це, звичайно, все працює. Хай, ну, типу, я не противник помодоро, я не противник цього всього. Але зараз давайте все-таки поговоримо на такому супербазовому рівні, на рівні там побуту, на рівні того, щоб з'їздити за продуктами, на рівні того, щоб там забрати дитину з садочка, сплатити комунальні, купити всім подарунки до Різдва з ваших близьких і рідних, не знаю, запланувати собі івенти, які потрібні, навчання, можливо, якийсь нетворкінг, можливо, якісь культурні івенти, да? Розвиватись в цьому і, типу, на побутовому рівні встигнути все умовно до Нового року. Або якщо у вас є якийсь суперкрутий план в стилі, там, не знаю, встигнути за цей рік отримати підвищення, да, і перейти на посаду, наприклад, там від, ну, я не знаю, чи це реально, я просто наводжу приклад, від middle програміста до сіньора, да, там, чи від джуна до мідла. Типу, чому я про це зараз вирішила вам відкрити очі на таку штуку, як тайм-менеджмент, да? Тому що я працювала в корпораціях і бачила там, ну, типу, якийсь такий момент, що дівчинка там project, дівчинка HR і дівчинка, ну, у нас просто <laughs> дівчат багато працювало, дівчинка, наприклад, інженер, не могли організувати свою роботу, точніше, не так, роботу свою вони могли організувати, а свій вільний час на те, щоб зробити якісь важливі справи поза роботою і безпосередньо в офісі розподілити задачу, вони не вміли. Не тому, що вони тупі, і не тому, що в нас не було взагалі ніякого менеджменту. У нас був нормальний менеджмент, і у нас були організовані процеси, проте людина, коли приходить працювати, ким вона там працює, проджектом, да, вона працює проджектом. Ну, до речі, у цих ребят, як правило, в проджект-менеджерів, в продакт-оунерів, в цих, ну, в HR там свої моменти, ну, теж, якби, HR має стосунок до психології, HR має стосунок до соціуму, взагалі-то теж має організовуватись сам. Тому що HR, в принципі, багато в чому потрібен для того, щоб онбордити нових людей. І В проджектів, як правило, має бути все якраз організовано добре, тому що це частина специфіки їхньої роботи. Говорячи про якісь, наприклад, інженерні спеціальності, ця людина приходить інженером. Вона не вміє планувати. В планування не входить в її робочі задачі. Ну, можливо, дивіться, якщо ми говоримо про якусь Microsoft, або якщо ми говоримо про якусь Nvidia, то там, мабуть, приходить інженер уже з урахуванням cultural fit. Я не знаю, в яких компаніях потрібно, щоб людина організовувала свій робочий час прям ахуєнно, скажімо чесно, а в яких не потрібно, тому що це індивідуальна історія, це залежить від компанії. Людина, коли приходить на це робоче місце, вона, як правило, в курсі, на які умови вона приходить, і це треба обговорювати на березі. І я проти того, щоб від людей вимагали ідеальних організаційних скілів, але менше з тим ми бачимо те, що ми бачимо. Давайте тоді поговоримо про те, як так виходить, що ці люди не можуть роздуплити, як їм свій робочий і неробочий час організувати взагалі. От у них є 10 задач на день, і вони поняття не мають, що робити в вільний час, щоб все встигнути, як все оптимізувати, як розставити пріоритети, як вийти з готовим результатом. Чому я хочу зараз зачепити саме оцей фактор того, що це звичайна людина, домогосподарка, касир. Ну, касир, до речі, дуже організовані люди. Я колись стажувалась на касира, це така задрочена робота, що я здивувалась, наскільки це насправді важко. Або це, наприклад, там, вчитель, да? Вчитель молодших класів чи репетитор. І людина може працювати віддалено, наприклад. І в неї настільки нема потреби паритись цими всіма офісними питаннями, що вона просто взагалі може як дитина себе поводити і не розуміти, що їй робити сьогодні. Я іноді, навпаки, буваю гіперорганізована людина, іноді неорганізована. Все залежить, наскільки в мене кризовий період. От. Типу, просто я до того, що деяким людям це дається легше, деяким людям це дається важче. І якщо ми говоримо про офісний формат, от були в мене такі долбойобські керівники, от іменно реально люди якісь відморожені, які такі, типа, да, типа, ще на співбесіді, типа, ще дуже на березі, типа. Чому посада була якась в стилі, там, типа, у нас компанія з 3 людей, і ви будете менеджером по продажах, і будете затикати всі дірки, які тільки можливо. І вони такі, я люблю офісний формат роботи, тому що тільки в офісі оце бидло, яке приходить на мене працювати, воно реально працює. А коли це не в офісі, вони не працюють. І тут одразу я бачу діру в менеджменті, тому що, по суті, роль керівника полягає в тому, щоб організувати процеси.
Якщо я наймаю людей в бізнес, я маю розуміти, як ці люди мислять, і я маю розуміти, який має бути кінцевий результат, щоб видати його на ринок. І всі ці процеси, які всередині компанії відбуваються, операційні процеси, якісь суто міжсобойні менеджерські процеси, організація часу, організація простору, це моя задача зробити так, щоб все працювало. І я маю враховувати всі фактори, а не просто змушувати людей працювати виключно з офісу і вважати їх за якийсь скот. Ну, це моя думка, я її змінювати не буду, тому що я теж пробувала створювати свій бізнес, і мені похуй, що вважають люди, які не мають ні менеджерської освіти, ні достатніх скілів, ні більш, ну, нічого більше. Працювати в офісі в 2026-му вже майже році — це нахуй не обов'язково. Я, коли працювала на айтішників, я 4 роки працювала з дому, і ніхто не вмер. Я в журналістиці півроку працювала з дому, і ніхто не вмер, і я працювала на фултаймі. От. Коротше, щоб робота не здавалась вам якимось тягарем, і ви розуміли, як вам все, типу, розподілити, от чому я зараз про це кажу? Тому що в мене, якщо я даю якісь поради, це практичний досвід. От приходжу я на робоче місце, переді мною стоїть задача зробити до дедлайну, там, не знаю, якусь стратегію, дати ТЗ дизайнеру і що там ще, узгодити це там з керівництвом свого відділу чи сусіднього. Просто-просто. А тепер спробуйте довести це до реального якогось результату, коли у вас поганий, наприклад, зв'язок з керівництвом, ну, типу, його просто немає, керівництво вас ігнорить. Коли мало часу, а завтра, типу, п'ятниця, і ви ніхуя не встигнете. І коли вам ще навішують 10 созвонів на день і 250 якихось ще рутинних задач на день. Таке частенько буває, якщо в сфері послуг попрацюєте, дуже багато такого побачите. Коротше, типу, наприклад, як зробити все реально? Перш за все, я робила так. Estimate, типа, ну, це там по-умному називається scope of work, але ми зараз говоримо не терміном scope of work, ми говоримо просто банальним, що саме треба зробити і як багато. Тобто, коли у нас є, наприклад, задача надіслати 40 листівок комусь, да, партнерам там якимось. Ви розумієте, що 40 листівок – це 40 фізичних листівок, нова пошта, 40 адрес, це помощь друга, тобто колеги, це виділити в своєму графіку 2 години, сходити на нову пошту, підписати всі листівки, відправити, відзвітувати. Це ваша задача, да, основна. Другий момент. Коли це робити? Ви прийшли на робоче місце, ахуєлі знатно, Просто включили ноутбук і розумієте, що на якусь задачу у вас піде 2 години, на якусь задачу у вас піде 5 хвилин. Наприклад, там з кимось поговорити про там якісь доступи, чи з кимось поговорити про там, наступний місяць. Да? Оце у вас займе менше часу. Або запушити якусь ідею там в Телеграмі там, своїм колегам, це теж там 5 хвилин. Вот. І ви виділяєте ті, що 5 хвилин, ви їх переносите на потім, якщо це не ургентна задача, звичайно. І робите щось таке, що прямо от зараз треба. Третє, що найважливіше і від чого все залежить. Тобто, від чого горить жопа і що вам дійсно сьогодні зробить цей результат. Наприклад, у вас є реклама в соцмережах, яка має всі наступні пару місяців висіти. У вас є якийсь абсолютно нахуй нікому не потрібний созвон корпоративного толку, який потрібен для того, щоб підтримувалася ієрархія в команді. У вас потрібно, там, не знаю, забрати якийсь інвентар сусіднього відділу і там, знову ж таки, поговорити з колегами про якусь ідею. От що ви будете робити? Ви сядете, будете з колегами пиздіти. Ну, типу, це просто забере у вас час і ну, не дасть вам зараз жодного поштовху. Тобто ця задача, вона третя пріоритетна. Перша пріоритетна задача – це запустити таргет, який буде у вас. Це як пасивна така історія, що він буде у вас висіти, а ви будете... Ну, тобто я маю на увазі, що є стратегічні задачі, це там реклама, контент-план, я не знаю, що там роблять проджекти, координують роботу команд, да, і координують роботу там відділів. Вот. І це, типу, є основна ваша робота, базис, ну, суль <laughs> вашої роботи. В той час, як якісь їбані корпоративні зідзвони, це історія, яку ви побачите в 90% команд, особливо якась айтішечка або якась інша галера. Але вони насправді не потрібні взагалі. Реально потрібно те, що, ну, може купити ваш клієнт. Якщо ваш клієнт може купити ваш сервіс, значить ви маєте робити цей сервіс. Я противник корпоративних культур. Я розумію, для чого вони існують, і я не кажу щас фу-фу-фу, б-б-б, пішли всі нахуй. Я кажу просто, що є реально результат, а є просто оці реверанси корпоративні, які потрібні для того, щоб ніхто нікого не вбив. Цікаво, чи зможу я нагріти каву від свічки. Я думаю, що ні, в мене скоріше рука задубна. Коротше, які потрібні для того, щоб підтримувати якусь таку friendly HR атмосферу, але це нереальний продукт. От. Продукт робити важливо вчасно, тому що буде дохуя факторів, які ускладнюватимуть вашу роботу. Всі ці узгодження теж, це все чудово, але дуже часто, з мого досвіду, начальство забиває хуй вообще на ваші ідеї, тому що якщо це не суперкомпетентне начальство, Якщо це не та людина, яка сама робить продукт і зацікавлена в тому, щоб він просувався, якщо це не власник маленького бізнесу, який сам відповідає грошима і репутацією за це все, значить, ця людина може просто вас ігнорити і пушити свої ідеї і не слухати ваші. Я не кажу, що всі так роблять, але так багато хто робить. Ну, тому що їм похуй на ваші ідеї. На ваші ідеї не похуй, тільки якщо ви якийсь старший розраб в Мета, або старший розраб десь, коротше, або якийсь Ілон Маск. Отам реально не похуй. Чому? Ну, всі називають, що там Ілон Маск геній. Ну, давайте чесно, да, Neuralink і SpaceX — це, ну, дуже масштабно. Це дуже масштабно на теперішній момент. Сказати, що він геній, навірно, треба, щоб пройшов трошечки час і ми зрозуміли, наскільки він реально вообще в адекваті. Але те, що це передові розробки, ну, дивіться, я, блядь, що я так відходжу від теми вічно? Це мій біч якийсь просто, піздець. Коротше, я просто читала мемуари його матері, тут Мей Маск, славнозвісної, і я сама digital-журналіст в минулому. Я писала дуже багато про, там, в тому числі штучний інтелект, в тому числі акції на технологічні компанії, я писала про комп'ютери, телефони, всю тут от історію інженерну і енергетичну, і про Ілона Маска в тому числі дуже багато писала. Ну, типу, якщо говорити суто про його продукти, про його компанії, а не про те, що він долбойоб, то, ну, навіть Тесла — це реально, не, це супер передова хуйня, правда, і Тесла не просто так коштує 2 мільйони гривень, як мінімум. Машина, я маю на увазі. От, але, ну, типу, сказавши все це, Ілон Маск — це цікава фігура для розгляду, саме от коли ти як журналіст пишеш про його компанії, а не коли ти сидиш і дивишся його ефіри, як він курить траву і ловиш крінжатину, блядь, кожні 2 секунди. От, тому продовжуємо тему тайм-менеджменту. Хороший тайм-менеджмент — це повага до себе. Чому? Тому що тайм-менеджмент — це про те, коли я вільна, коли я зайнята. І я не дозволяю собі дзвонити після робочого часу. В мене були компанії, в яких мені дзвонили по вихідних ввечері, я там більше не працюю. І я кожен раз говорю, що це мій найбільший red flag компанії, якщо вона не поважає мій час. І це про те, чи я достатньо собі приділяю часу на відпочинок. Тому що якщо я не відпочиваю, якусь складну роботу я просто не витримаю робити, я вигорю, звільнюсь і буду ще й хворіти. Це не ок. На реально дуже відповідальній посаді ви маєте працювати, ну, не прям 24 на 7, ви маєте працювати ефективно. Для того, щоб працювати ефективно, ви маєте спати, ви маєте відпочивати, ви маєте пити каву, якщо ви хочете пити каву, тому що, можливо, вам 10 годин писати код. Ну, come on.
Третє, це про те, що таке тайм-менеджмент. Організація мого життя. Чому це також повага до себе? Тому що твій час має тобі служити. Це має бути інструментарій, це твоя схема життя, це твоя інженерія, яка служить твоєму життю. Заняття спортом, відвести дитину в садок, встигнути сходити в якийсь ресторан або замовити доставку на роботу, працювати, навчатись, спортик, все, що входить там, не знаю, поїхати, забрати з нової пошти якісь приколи, які ви для дому замовили, пилосос якийсь. Це я говорю такий один середньостатистичний день, да? Типу, з роботою і з відвезенням дитини в садок. По пробках, по всій хуйні. І на роботу, що теж треба доїхати. Потім що? Там прибрати вдома, або замовити клінінг, домовитись з сусідами там про якісь, не знаю. Ні, мені здається, що суботники мають бути в минулому, але якась толока — це прикольно. А потім що? Вже я говорю, це дохуя. Ну, типу, це дохуя задач, і коли ви будете відпочивати? Один раз в ресторані, один раз на занятті спортом, на якому ви здохнете. <coughs> Тайм-менеджмент — це про те, наскільки я дозволяю собі жити так, як я хочу. А потім, якщо ви розумієте, що ваша робота важка, тайм-менеджмент дозволяє вам типу, свій неробочий час організувати так, щоб ви вивезли це. Тому що часто, скажімо так, я працювала паралельно на двох дуже важких роботах. Я працювала на них, тому що мені дуже потрібно було віддати борг, і я, ну, ти вже почуваєшся невільною, типу, ти не можеш просто на це забити хуй. Це той платіж, який ти не можеш відкласти. І я не вивозила ці дві роботи, це було дуже складно, це було дуже фізично важко працювати. Відпочинку було дуже мало. І я розуміла, що якщо я не буду весь вечір спати, я просто здохну. Я розумію, що ця ситуація, вона, типу, не дуже ок сама по собі, але таке буває. І коли це матір-одиначка, і в неї є дитина, за якою треба стежити, і немає жодних вихідних і vacay ти не візьмеш, то... Ну, і заробляти теж треба, бо без заробітку це буде вообще ну, нереально абсолютно. То виходить так, що ти маєш прям планувати свій відпочинок так, ніби ти якийсь хороший такий PM. І остання частина цього всього, чому типу, тайм-менеджмент – це про повагу до себе, тому що ми маємо зростати далі. Я прихильник того, щоби рости. Чому? Тому що в мене було так в житті, що я думала, що в мене все буде кучеряво, і я буду така, типу, ні від чого не залежна. Точніше, не так. Я взагалі не думала кар'єрою, в мене були охуєнні друзі, в мене були, там, не знаю, хороші умови життя, дуже хуйові колишні, і я собі комфортно в цьому почувалась. Потім я зрозуміла, що робота, мені треба було піти на роботу, на таку прям хорошу задрочену роботу, щоб себе вивозити фінансово. І я пішла. Потім мені стало трошечки гірше в умовах життя, і я зрозуміла, що робота – це мій рятунок. Я зрозуміла, що робота і працювати, і розвиватися, ну і також творчо, тому що я дуже люблю мистецтво. <clears throat> Це, типу, для мене те, де я зростаю. Це моя зона зростання. Робота для мене – це те, де я щаслива, бо я бачу результат, бо я не деградую, а я росту. Це те, де мене не кинуть якісь кончені колишні, які просто витруть об мене ноги. Це те, де я не буду розраховувати на інших людей, а зможу сама, знову ж таки, будувати своє життя. Дуже класна фраза «будувати життя». Це ніби ви створюєте якийсь новий дім для себе, да? В своєму житті. За допомогою часу, за допомогою риск-менеджменту, за допомогою, там, не знаю, кризового менеджменту ви створюєте для себе такі умови, які ви хочете. І ви ні від кого не залежите. Кар'єра – це неймовірна свобода. Не дивлячись на те, що да, ви впрягаєтесь в якийсь найм або ви впрягаєтесь в якийсь фріланс, і ви розумієте, що, блядь, ну да, я не в усьому вільна і в мене не так багато часу для якихось роздумів. Я ахуєнний апологет того, щоб працювати, будувати кар'єру і заробляти більше, тому що ви зможете дозволяти собі більше, ви зможете будувати своє життя, і в ньому будуть ті можливості, яких раніше не було ніколи. Ви зможете займатися творчістю, або принаймні у вас буде більше можливостей, або більше грошей. Ви зможете, ваш friend circle нікуди не дінеться. Повірте мені, в мене також всі друзі часто зайняті, і це нормально, що ми не бачимось по пару місяців, бо ми потім все одно побачимось, там, не знаю, ми сусіди і так далі. І кар'єра – це про мозок, це про те, що ви зростаєте, ви продовжуєте жити на рівень вище, ви продовжуєте навчатись, тому що можна звикнути до багатьох речей. Ну, є речі, які я також не пробачаю, це red флаги, але звикнути можна до багато чого. І дистрес на роботі, якісь такі виклики ментальні, це нормально, тому що ви навчитесь щось робити, ви станете кращим професіоналом, ви можете залізти в інтернет, почитати якісь курси, ви можете спитати в колеги про його і її досвід, ви можете спитати в начальство, як оце правильно, тому що мені здається, я це роблю неправильно, або я це роблю повільно, це окей, ви навчитеся, станете кращим і зарплату ви точно не втратите. Але робота дає вам неймовірну свободу, тому що ви окрема одиниця, у вас є гроші і у вас є кар'єра.
І плюс вона дає вам новий соціум, тому що ви вже пропонуєте послуги, ви вже стаєте більш цінною людиною. Нові скіли, що взагалі просто ахуєнно, ви потім своє життя будете менеджити набагато краще, ніж якась середньостатистична домогосподарка. І це дає вам виходи на те, щоб кудись поїхати за кордон. Це дає вам виходи на там, типу, спілкування з людьми з крутих компаній. Це дає вам виходи на якісь івенти, які хуй ти сходив би, якщо би ти не був там працевлаштований. Тому хороша робота, хороша, не хуйова, а хороша, це квиток в життя. І крім того, я не жалію, що я залишила своє старе таке романтизоване життя, типу, позаді, тому що кар'єра — це ти відчуваєш цей дофамін, що ти потрібен на робочому місці, ти прокачуєш свій мозок, свої таланти, там, свої навички, ти отримуєш за це бабки, і ти в житті робиш набагато більше корисного і набагато менше некорисного. Тому тайм-менеджмент має, якщо зробити якийсь такий висновок, да, вже більш філософський, тайм-менеджмент має вас зрощувати, він має допомагати вам зростати, допомагати вам ставати більш успішними, більш ефективними, більш здоровими, більш щасливими, перш за все, більш такими якимись реалізованими загально. І якщо ми говоримо про кар'єрне зростання, то це також має дозволяти вашій душі відпочивати, вам займатися творчістю, вам займатися спортом, займатися своїм тілом, своїм будинком, своїм friend circle. І в результаті ви станете просто ахуєнно які успішні, якщо ви правильно все це розподілите. Це, вибачте мене, від цього залежить. Вам не потрібно бути nepo baby, вам не потрібно бути сином чи донькою олігарха, вам не потрібно бути своїм в якійсь сфері, вам не потрібно якийсь особистий консультант. Не хочете — найміть, я не знаю, заплатіть йому бабок. Ну, по-моєму, ви можете просто додуматись, як це все організувати. І в результаті просто розуміти, що, блядь, я стільки всього маю, тому що я організувався сам, організувалася сама. Дякую вам за перегляди. Рекомендуйте цей канал друзям, тут більше буде про кар'єру. Зараз я пишу такі більш вдумливі відоси, бо я сама дуже багато думаю про кар'єру, тому далі буде. Дякую, що дивились.